Найближчими днями погода на Чернігівщині суттєво погіршиться. 9 січня у місті Чернігів та області очікуються значні опади, налипання мокрого снігу, посилення вітру до 15-20 метрів на секунду, хуртовина та ожеледиця на дорогах. Закликаємо водіїв та пішоходів бути максимально обережними. За можливості обмежте пересування автотранспортом, не залишайте автомобілі на узбіччях доріг та будьте особливо уважними, проходячи поблизу будинків, високих дерев і конструкцій, адже нестійкі погодні умови сприяють активному утворенню бурульок на покрівлях споруд. Не вирушайте без нагальної потреби у далекі поїздки. Якщо ж дорога неминуча, переконайтеся, що у вашому багажнику є лопата та трос, щоб визволитися зі снігової пастки, зимовий омивач і повний бак пального для обігріву салону у разі вимушеної зупинки. Світловідбивні елементи. Жилет зробить вас помітним для інших водіїв у хуртовину. Запас тепла, термос із гарячим напоєм, ковдра або термоковдра. Та засоби зв'язку, павербанк і завантажені офлайн-карти. Бережіть себе та дотримуйтеся правил безпеки.